Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. У Парижі відбувся мітинг у пам'ять про чотириста вісімдесят вісім українських спортсменів, які загинули під час російського вторгнення в Україну. У ньому взяла участь тисяча осіб, які були зодягнені у футболки з іменами загиблих українських спортсменів. Хода пройшла від площі Пантеону до площі Сен-Мішель. На марш прийшли українці, французи, грузини, поляки, литовці, естонці, а також представники сирійської та іранської прозахідної опозиції, які підтримують Україну. Вона завершилася промовами обраних представників Французької республіки та провідних діячів української громади у Франції. Марш також став нагодою закликати до виключення російських і білоруських спортсменів з Олімпійських ігор. Захід організував та провів Союз українців у Франції за підтримки Світового конгресу українців. Міжнародний олімпійський комітет опублікував оновлений список нейтральних спортсменів: п'ятнадцять з російськими паспортами та шістнадцять з білоруськими, яких визнали такими, що відповідають умовам нейтральності. При цьому вісімнадцять спортсменів з російськими паспортами і сім з білоруськими відмовилися від запрошення. Зазначається, що список ще буде оновлюватися. Збірна Іспанії вчетверте стала чемпіоном Європи з футболу, здолавши з рахунком два один у фіналі команду Англії, якій таким чином не вдалося знову, як і чотири роки тому, здобути трофей. Тоді британці поступилися у серії післяматчевих пенальті Італії. Окрім цього, іспанці встановили ще кілька нових досягнень турніру. Вони виграли усі сім матчів в основний час зустрічі в рамках одних змагань, святкувавши успіх у поєдинках з Хорватією, Італією, Албанією, Грузією, Німеччиною та Францією. Червона фурія забила п'ятнадцять м'ячів у ворота суперників, це рекорд Євро. Попередній належав Франції, яка забила чотирнадцять голів вже далекого вісімдесят четвертого року минулого століття. Після Іспанії тричі чемпіоном Європи ставала Німеччина, подвічі Італія та Франція, по одному разу Португалія, Нідерланди, Данія, Чехословаччина, Греція і колишній Радянський Союз. Наставник іспанців Луїс де ла Фуенте став першим тренером в історії, хто виграв три чемпіонати Європи різного віку. Раніше фахівець вигравав Євро з командами Іспанії Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Також досягнення немає, ще не, ще немає жоден тренер. Проте де ла Фуенте цей шлях пройшли два його підопічні – воротар Унаї Сімон і хавбек Мікель Меріно. Були у складах усіх трьох чемпіонських збірних. Тим часом два футболісти збірної Іспанії стали володарями індивідуальних нагород після завершення Євро дві тисячі двадцять чотири. Найкращим гравцем турніру визнано півзахисника англійського клубу Манчестер Сіті Родрі. Він відзначився одним голом у шести матчах на чемпіонаті Європи. А нагорода найкращого молодого гравця дісталася Ламіну Ямалю з каталонської Барселони, який взяв участь у всіх семи зустрічах. На його рахунку один гол і чотири асисти. Він став наймолодшим футболістом-переможцем Євро. Цікаво, що наймолодшим гравцем в історії фіналів чемпіонатів світу був Пеле. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році бразилець зіграв у фіналі турніру у сімнадцять років та двісті сорок дев'ять днів. Шість футболістів стали найкращими бомбардирами Євро дві тисячі двадцять чотири. Нагадаємо, що УЄФА ухвалив рішення розділити трофей «Золота бутса» у разі рівності показників гравців. Таким чином, з трьома голами найкращими скорерами івентами стали Джамал Мусіала – Німеччина, Коді Гакпо – Нідерланди, Жорж Мікаутадзе – Грузія, Іван Шранц – Словаччина, а також два фіналісти турніру Гаррі Кейн – Англія і Дані Ольмо – Іспанія. Бомбардирський показник у три голи є найнижчим в історії чемпіонатів Європи з дві тисячі дванадцятого року. Тоді на турніри в Україні та Польщі золоту бутсу завдяки додатковим показникам виграв іспанець Фернандо Торрес. Тим часом український воротар Андрій Лунін опинився на восьмій позиції рейтингу найбільших розчарувань Євро дві тисячі двадцять чотири серед футболістів, що його створив портал медіа Give Me Sport. Однією людиною, яка відіграла величезну роль у жахливій поразці від Румунії нуль три, був Андрій Лунін. Воротар Реалу припустився великої помилки, яка призвела до голів і зрештою коштувала його команді місця в одній восьмій фіналу. Лунін був неймовірний для мадридців у їхніх успіхах у Ла Лізі та Лізі чемпіонів минулого сезону, але був виключений зі складу збірної на інші два матчі Євро після його жахливого виступу, йдеться у поясненні Give Me Sport. Всього в рейтингу розчарувань тринадцять футболістів: Кріштіану Роналду, Португалія, Кіліан Мбаппе, Франція, Ромелу Лукаку, Бельгія, Антуан Грізман, Франція, Мануель Нойер, Німеччина, Жоржиньо, Італія, Олександр Митрович, Сербія, Андрій Лунін, Україна, Трент Александр Арнольд, Англія, Йошко Гвардіол, Хорватія, Жеремі Доку, Бельгія, Гаррі Кейн, Англія і Вірджил Ван Дейк, Нідерланди. Українська асоціація футболу офіційно презентувала ігрову форму Олімпійської збірної України на майбутні ігри дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Вона виготовлена не технічним спонсором УАФ іспанським брендом Хома, а польською компанією чотири еф, яка, а, який на початку дві тисячі двадцять четвертого року став спонсором Олімпійського комітету України та забезпечує українських спортсменів офіційним одягом для відкриття та закриття Олімпійських ігор у Парижі поточного року, а також медальних церемоній. Наразі бренд підготував спеціальну та повністю персоналізовану колекцію спортивного одягу, яка включає ігрові та тренувальні комплекти, а також аксесуари. Аліса Відінєєва з Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо» тренерів Катерини Харламової та Людмили Плієвої завоювала золоту нагороду на черговому Кубку Європи з дзюдо у віковому дивізіоні Ю двадцять один. Це юніори та юніорки не старше двадцяти одного року, який завершився в угорському місті Пакші і зібрав триста шістдесят учасників з двадцяти дев'яти країн світу, які змагалися як за медалі змагань, так і за право боротися згодом на офіційному континентальному старті чемпіонаті Європи. Аліса здобула перемоги над суперницями з Австрії, Франції, Польщі та в фіналі над представницею Швейцарії Ейпріл Фохоу. Це перша медаль найвищого гатунку в кар'єрі дніпрянки з міжнародних арен, а її золота нагорода стала єдиною для збірної України на турнірі в Угорщині.
сімнадцятирічна Неллі Чуканівська, яка представляє Дніпропетровську область, тренерів Олега Вишиванова, Ольги Савчук та Олександра Ісаєва, стала бронзовою призеркою престижного міжнародного турніру з хайдайвінгу «Мармітінг» в Італії, на який можливо потрапити за спеціальними запрошеннями. дванадцять чоловіків з висоти двадцять сім метрів та дванадцять жінок з висоти двадцять метрів виконали по чотири стрибки у воду з двох невеликих платформ. Дівчина набрала триста три бали, вона практично повторила результат української хайдайверки Антоніни Вишиванової, Вишиванової триста одинадцять балів, які та одного разу отримала на турнірі в Ірландії. І знову повертаємось до Угорщини. В столиці країни Будапешті Гордій Березняков з Дніпра в складі збірної України разом з Юрієм Ковальчуком та Олександром Товкаєм стали срібними призерами в команді чемпіонату Європи сучасного п'ятиборства. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Оксана Бурова завоювала срібну нагороду на змаганнях другого етапу Кубка України зі скелелазіння у дисципліні «Швидкість», які фінішували у Києві. Колишній гравець юнацької та молодіжної збірних України з футболу, вихованець футбольного клубу «Дніпро» Денис Баланюк отримав дискваліфікацію. Він порушив антидопінгові правила спортсменів від Національного антидопінгового центру. Баланюк дискваліфікований за підміну проби, починаючи з двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцятому році він переїхав у Росію, де грав за московське «Торпедо». Пізніше встиг пограти також у Грузії, Болгарії та Фінляндії. В Україні захищав кольори Київського «Арсеналу» та Донецького «Олімпіка». Добирають те, що залишилося. Захисник спортивного клубу «Дніпро один» Євген Пасіч став гравцем «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. З харків'янами він підписав контракт терміном на два роки. Тим часом Дніпровський клуб припиняє фінансування команд Ю дев'ятнадцять, який став бронзовим призером минулого чемпіонату України серед колективів цієї вікової категорії, а також жіночі, яка минулого сезону фінішувала сьомою у чемпіонаті України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.